Громадянську панахиду за загиблим героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого героя, усі, хто зараз на цій площі. Війна щодня робить свою чорну справу, руйнує наші міста, села, руйнує наші душі, забирає найкращих. Сьогодні зруйнувався всесвіт ще однієї української родини. На щиті повернувся у рідне місто інспектор прикордонної служби вищої категорії, головний сержант, начальник першого відділення розвідки, розвідувальної комендатури, другої комендатури прикордонного загону військової частини А дев'яносто дев'ять тридцять вісім Луганського прикордонного загону Максим Валерійович Косюк. Максим народився вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Ковелі. Закінчив нашу спеціалізовану школу номер три, а вищу освіту здобув у Луцькому національному технічному університеті. Працював логістом у різних компаніях, у приватних, на митному пості Ковель, спробував заробітки за кордоном. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році він вирішив підписати контракт з Державною прикордонною службою і служити своїй країні. У цьому ж році трапилася ще одна дуже важлива подія у його житті. Він познайомився із своєю майбутньою дружиною Анною. Вони вперше побачилися у нашому місті, але цьому передувало знайомство у соціальних мережах, коли Максим записався у друзі до Ані, і протягом року вони переписувались, дізнавались одне про одного. І зрештою Максим наважився на побачення і запросив Аню.
на філіжанку кави. І це був той випадок, коли люди знайшли одне одного з першого погляду. Я виграла джекпот, коли зустріла його, напише Аня вже після загибелі Максима. Ми з першого погляду зрозуміли, це воно. Дві душі, які блукали по світу, зустріли одне одного. І навіть після зустрічі вони ще довгий час були двоє і зрештою створили сім'ю. У них були спільні інтереси. Максим був людиною, яка вміла жити сама і давала можливість жити іншим. Він був надзвичайно добрим, чуйним, світлим чоловіком. Він робив все для того, аби його кохана дружина була щасливою. Вони багато подорожували, тому що обидвоє любили, багато їздили по Україні. Максим любив озера, він був, мав спортивний розряд з плавання, тому обов'язковою процедурою цих подорожей були фотосесії. І у їхніх телефонах збереглося надзвичайно багато пам'ятних миттєвостей, які, на жаль, більше ніколи не повторяться. Молода сім'я не зраджувала свої традиції навіть коли народився первісток, синочок Станіслав, якому ледве виповнився рік. Він теж подорожував з татом і мамою. Вони привчали його бути поряд з природою, любити життя. Максим був надією і опорою для своїх батьків. А ще в його житті була надзвичайно дорога йому людина, бабуся Валентина Григорівна. Він дуже любив її млинці. Це був найкращий делікатес у всьому світі. Отака звичайна українська сім'я сьогодні без перебільшення втратила Всесвіт. Тому що молоді люди тільки-но починали жити, будували плани, мріяли про щастя у рідній країні. Але Максим, як військовослужбовець, розумів, що рано чи пізно йому доведеться бути на фронті. І так сталося. Спочатку він служив тут, на Волині, на Житомирщині, потім знову на Волині.
А в березні цього року його перевели в Луганський прикордонний загін, комендатуру швидкого реагування. Почалися фронтові будні. І другого червня разом з побратимом Максим їхав на бойове завдання, автомобіль наїхав на міну. Машина вибухнула. Один з побратимів загинув миттєво. Максим отримав важкі опіки. І за його життя ще декілька днів боролися лікарі. І зрештою, сьомого червня серце Максима зупинилося в клінічній лікарні міста Дніпро. Загинув ще один патріот, захисник України, людина, яка дарувала світло іншим. Щирі співчуття рідним, дружині Ані, синочку Станіславу, батькові Валерію, мамі Людмилі, бабусі Валентині Григорівні, всім, хто знав і любив цього світлого і доброго чоловіка, молодого хлопця. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Максима Косюка хвилиною мовчання.